Найбільші помилки при онбордингу та як їх уникнути. Привіт! Сьогодні поговоримо про онбординг, а саме про процес введення нового співробітника в компанію. У перші дні та тижні роботи новачок має отримати всю необхідну інформацію, щоб швидко адаптуватись і почати ефективно працювати. Але під час онбордингу часто трапляються помилки, які можуть створити негативне враження і ускладнити процес адаптації. Уявімо, що новий співробітник приходить на роботу, але не знає, з чого почати. Йому не пояснили, що робити, з ким спілкуватися і що від нього очікують. Це може демотивувати і викликати відчуття хаосу. Тому варто підготувати чіткий план на перші дні та тижні роботи. У ньому мають бути завдання, знайомство з командою та важлива інформація. Нерідко новачок залишається наодинці з усіма питаннями, що може змусити його почуватися розгубленим і боятися задавати питання. Щоб цього уникнути, призначте людину-наставника, до якої можна буде звернутися за порадами і яка допоможе швидко влитися в колектив. Якщо новачку дають забагато інформації одразу, він може не запам'ятати абсолютно нічого. Це як намагатися вивчити всю книгу за один день. Тому варто дозувати інформацію. Почніть з найважливішого, а решту можна буде додавати поступово. Якщо ж не пояснити новачку корпоративні цінності та правила, він може неправильно зрозуміти, як поводитися в команді. Наприклад, він може не знати, що у вас прийнято відкрито обговорювати ідеї або пропозиції, тобто бути проактивним. Для цього включіть у процес онбордингу блок про корпоративну культуру. Покажіть, як важливо підтримувати цінності компанії і як працює саме ваша команда. Тож якісно організований онбординг допоможе новому співробітнику швидко адаптуватися і почати приносити користь вашій компанії. Тому уникайте цих помилок, і ваші новачки точно відчуватимуть себе комфортно з першого дня.